У Рівному відновив роботу нічний зал очікування, що на центральному автовокзалі. Працює він з 8 години вечора до 6 години ранку. Також незмінно впродовж всього дня працює денна зала.
Тут люди можуть зачекати так на свій автобус, який відправляється в нічний час або прибуває в нічний час, і в зв'язку з комендантською годиною люди не можуть потрапити до свого місця призначення.
У подібній залі можна не лише зачекати на свій автобус, а й зарядити гаджети та зігрітися. У нічний час працює й каса, у якій можна придбати квиток. Для безпеки ведеться відеоспостереження, та будь-кого у залу не допускають.
Ми в більшості надаємо перевагу, ну, скажімо так, більшість людей тут чекають, які вже купили квиточки або ті, що приїхали із автобуса, який прибув на нашу автостанцію.
Марія розповідає, містами України їздить часто, та про функціонування зали очікування на автовокзалі у Рівному почула вперше. Додає, її розташування не найкраще.
Так як автовокзал він у нас маленький, але заповнений, то вивіска тільки тут. Тобто вивіску можна зробити з тої сторони в місці вигрузки, стрілочки собі, навіть елементарно на асфальті написати, де куди цього. Я собі пішла, подивилася, лишіть номер телефону до диспетчера, можливо, він десь відволічеться. Подзвонили, сказали, ми можемо підійти 5-10 хвилин, почекайте.
Подібні зали повинні функціонувати, впевнені пасажири, та їх потрібно краще облаштовувати.
В залі не вистачає в даний момент трошки тепла і в загальному, так як я бачу, не вистачає місця для прийняття душу елементарно. Туалет хай він буде і на вулиці, але всередині все рівно треба, щоб я могла передягтися, чи я, чи хтось інакший, змінити якийсь там одяг і тихенько лишитися.
Центральний автовокзал Рівного працює цілодобово, адже впродовж ночі курсують автобуси, які приїжджають з країн Європи або навпаки від'їжджають у них. Начальник автостанції Павло Мінчук каже, серед пасажирів зала має попит.
Так, звичайно, люди, цей нічний зал очікування користується попитом. Дуже багато військових, які їдуть із своїх місць чи додому, чи до місця призначення, куди їм треба, теж користуються послугами нашого нічного залу очікування.
Подібні зали набули найбільше популярності в умовах воєнного стану. Тут можна перечекати комендантську годину, адже у нічну пору бувають проблеми з доїздом на таксі, яке у комендантську годину не завжди виїжджає на вулиці міста. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.